Радійте, люди, Бог родився, славіть Його святе ім'я, нехай колядками вітає Боже дитя уся земля.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели
Христос народився. Вітаємо вас, шановні наші радіослухачі, на хвилі Радіо Пітсбург у програмі Оксани Лернатович «Україна у серці одна». Наша програма ще не мала змоги вас привітати з Різдвом Христовим, тож ми вас вітаємо, бажаємо безмежного щастя, міцного здоров'я, злагоди і затишку у ваших сім'ях, спокою у ваших домівках. І нехай наступний рік вам принесе тільки радість і нехай збудуться всі ваші мрії, всі ваші добрі починання.
Ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Отже, Різдво Христове західного обряду відсвяткували уже всі континенти нашої неосяжної планети. На черзі святкування Нового року, а пізніше святкування Різдва Христового за східним обрядом, яке святкують українці, греко-католики і православні, а також всі греко-католики та православні усього світу.
Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм! Бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм! Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає. На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання І мрії, хай поруч завжди це світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили, щоб щедро поля нам родили.
Христос народився, шановні дорогі слухачі. Сьогодні з вами знову Зиновій Левковський та Оксана Лернатович з передноворічними різдвяними вітаннями. Перегортаючи сторінки цього року, ми пригадаємо вам, що цієї осені світлою сторінкою в стрічці славетних подій стало урочисте номінування Українським технологічним товариством Пітсбурга людини року пані Роми Гадзевич, яка має сьогодні честь бути символічним обличчям славетної і найстарішої української газети «Свобода», якій цього року виповнюється сто двадцять років, та тижневика The Ukrainian Weekly, якому цього року виповнюється вісімдесят років. Інтелектуали українського походження, громада гідно оцінили помітну поставу цієї поважної журналістки Роми Гадзевич. І ми вже розповідали про подію, яка відбулася в Українському технологічному товаристві. А сьогодні хочемо, щоб ви познайомилися з сином пані Роми Гадзевич Маркіяном. Надаємо йому слово.
О, вітаю вас ще раз, назвіть себе.
Маркіян Гедзевич.
Ви сьогодні з мамою, і мамі вручає таку нагороду почесну. Вас мама навчила української мови.
Так, так, дуже горді з неї і з, з батьком. Дуже добра родина.
Ви студіювали з, з малку, мама знала, що треба вчити українську мову, так?
Мама знала, так, ми все говорили по-українськи вдома, і ми брали класи українськомовні в українській школі кожну суботу.
Зараз в вашому місті чим живе українська діаспора?
Ну, ми маємо дуже великий український центр культурний в Нью-Джерсі, де я живу, в місті Випені. Там є велика, ну, велика громада, кілька тисяч українців в Нью-Джерсі, Нью-Йорку. І в тій центрі, в Випені, там є кожного вечора якісь, якісь українські сходини, танці, пласт, сум, забави, все таке подібне.
А ви були ще в Пласті?
Ще я таке в пості.
Ви цікаві теми студіювали. Розкажіть про ваше навчання, про ваші...
Так, так. А я сам вчив, вчив історію в університеті. Я зробив, uh, скінчив bachelor's degree, і я писав на тему про українську католицьку церкву під час совєтських часів. Тоді я скінчив магістерку, і на ту тему я писав на таку дипломатичну історію України в Першій світовій війні.
Була репресована дуже українська греко-католицька церква особливо, тобто ви торкалися цієї теми також?
Так, так, я пам'ятаю, що казав, що ну, було приблизно п'ять мільйонів українських католиків в, в Совєтському Союзі, і вони було фактично, то була нелегальна церква. І то була найбільш нелегальна релігійна група в світі, ті п'ять мільйонів українців. Але трималися і тепер їм дуже, не має дуже сильну позицію в Україні.
Сильно, але й понині потребують таких розробок, тому що є своєрідний ще спротив Україні, так своє бачення витворюєте.
Так, так, але, але так, мені дуже правда, а мені також цікаво, що, знаєш, кілька сот років справді, ну, Українська католицька церква була під, під совєтами, під росіянами, але навіть ще тепер ще існує, існує церкви, то ще сильна громада, я б сказав.
Я дуже подивована вашою мовою, що все-таки ви в родині могли зберегти українську мову, вивчали її за кордоном, лишень за кордоном. Це, це подивування і пошанівок вашій родині.
Та дуже вам дякую. Ми просто ми стараємося, ми всі стараємося вдома говорити, в діаспорі говорити, в школі говорити по-українському.
І ви маєте можливість привітати слухачів, радіослухачів з наступаючими різдвяними святами.
Так. Ну, веселого свят і всього найкращого, і тримайтеся, що буде ліпше в Україні, я, я думаю.
І вам успіхів.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це Знання літати буде, своїх вчителів не забуде.
У нашій сьогоднішній програмі також ще є одні молоді люди, які були на церемонії нагородження пані Роми Гадзевич «Людини року», яку організувала Українське технологічне товариство. Я не могла оминути, аби не підійти до них і познайомитися, тож познайомимося разом. Це молоді дівчатка, які енергійно розмовляли українською. Познайомимося з ними ближче.
Як вас звати?
Мене звати Юля.
І вас?
Оля.
А може прізвище скажете?
А, Клинг.
А ваша?
Бугера.
Може, ви привітаєте свою родину? Вони так гарно вас навчили української мови.
Мамі і тати, татові бажаємо
Всього найкращого і всіх благ і
Юлії, і Олі, і Матвія.
І веселих свят!
І веселих свят!
Побачимо вас скоро.
Вітаю вас з наступаючим Новим роком, всього найкращого і всіх благ і е, весело вам справляти Новий рік.
І для всієї родини ми продамо гарну пісню, для вашої також. То гарно, що ви спілкуєтеся українською, пам'ятаєте українську. Дуже приємно було це пізнати. А ви ходили в рідну школу?
Ми не ходила, ні.
А хто вас вчив?
Мама і тато.
Мама і тато. Ну, то подякуємо їй. І всіх благ і вам, дівчатка, гарно вітаю. Дякую.
Дякую.
Так романтично музика знову мені награє про веселкове, казково-магічне, про незабутнє дитинство моє. Білий туман яблуневого саду, радісний світ весняної краси, в тихім саду солов'їні рулади і найдорожчі батьків голоси. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Юності час, божевільно шалений, час відкриттів і найперших невдач. Тато казав, ти ще, синку, зелений, мама просила, синочку, не плач. Я ображався, тікаючи з дому, їхні поради я чути не міг. Та проминало усе і потому я повертався на рідний поріг.
Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці, ліва долоня в долоні у тата, права
Ми були з вами протягом року, висвітлювали різні важливі моменти, які переживала Україна. Ми дякуємо усім, хто нас слухав. Вітаємо вас у цей передноворічний різдвяний час. Нехай Мати Божа вас оберігає і фортуна не покидає, несе радість кожна днина. Вірно люблять ваші друзі, хай різдвяні вогники ялини достаток несуть щоднини. У міцнім здоров'ї час летить з наступаючим новим роком. Нехай усім щастить! Протягом року ми були з вами щонеділі у цю пору і старалися приносити хвилинку радості. Нас слухали у різних куточках світу. Ми маємо відгуки із України, із Швейцарії, із Австралії, Сіднею. Нас чують і в Канаді, і також в різних містах Америки. Усім нашим дорогим слухачам бажаємо щасливого нового року і всіляких гараздів. Протягом року ми висвітлювали найактуальніші події, які відбувалися в Україні, а особливо у ці грудневі дні. На підтримку найбільших в Україні мітингів, які відбулися в Києві двадцять четвертого листопада, першого, восьмого, п'ятнадцятого, двадцять другого грудня і цієї неділі, українська громада Пітсбурга також висловлювала свою підтримку Євромайдану. Вони збиралися декілька разів у різних містах Пітсбурга для того, аби поширити інформацію про Україну в американське суспільство. Ми дякуємо усім, хто так активно переживає за долю майбутнього України. Спливають останні хвилини нашої радіопрограми. Зиновій Левковський та я, Оксана Лернатович, у цей передноворічний час бажаємо усім нашим слухачам щастя, добробуту і достатку. Нехай рік, який прийде, додасть вам творчої наснаги. Бажаємо сибірського здоров'я, кавказького довголіття та наступаючим новим роком.